Все буде Україна. Пригріло сьогодні не по-дитячі. Завів Дніпрячка. Мабуть, я сьогодні нічого робити не буду, поїду кататися. Що там, сезон закрили? А я ще ні. Ай, гурчить. Поїду, мабуть.
І мертвим, і живим, і ненарожденним в Україні моїй. Не дуріть самі себе, учитесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Поки живі, будьте людьми, встаньте з колін, не спіть віками, правду шукайте між словами, а не в чужих ярмах німим. Ваші пани то не Бог, не святі їх крик, ви ж душу продали давно за копійку і нитку. Чому мовчите, чому тремтите? Вам же й пекло голодне буде, ні цар, ні кат не дасть спасіння, як сам себе ти зрадиш в будень. Поки живі, будьте людьми, станьте з колін, не спіть віками, правду шукайте між словами, а не в чужих ярмах німим. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то читаєте з паперу і молитесь на мужика.
Поки живі, будьте людьми, встаньте з колін, не спіть віками, правду шукайте між словами, а не в чужих ярмах німим.
Якщо ви побачили на узбіччі Дніпряк і людину з ключами, то ви не думайте, він не поламався. В нього просто відкрутилося дзеркало. І він його поправляє. Бачите? І не треба думати, що дніпряки ламаються. Вони надійні, як, не знаю як що, як дніпряк.
Вони постійно в обслуговуванні. <laughs> Дніпряки надійні, як дніпряки, все правильно.
Дніпряк надійний, як дніпряк. Як то так. Так. О.
When we started this band, all we needed was a laugh. Years gone by, I say we've kicked some ass. When I see rage, you hear the stage, adrenaline rushing through my veins, and I say we're still kicking ass. Kicks down my heart, hope it never stops. And I say we did all of this to the
Проїхався, сонце світе, ну не гріє, але сезон ще не закінчився. Ну, що я хочу порекомендувати. В холодну пору, коли катаєтесь, дуже важлива екіпіровка. Тобто, маю штанці теплі, маю курточку, теж вона не продуваєма, зима, літо, і вона має вставки. Тобто тут всюди-всюди вставки, які мають не тільки, як би я сказав, антибалістичний пакет, але й мають теплові функції захисту організму райдера. По перчатках. Проїхався в таких перчатках. Це Луїс Хігвей перший в Гамбургі я купляв, давно я їх ношу. Шкіра суперова, німецька якість, дуже ними задоволений, але вони на цей момент прохладнуваті. Є ще такий варіант, зараз я їх буду тестувати. Це після поїздки у Мотого, де я придбав у Олександра цю пару перчаток і курточку, яка зараз у мене Harley Davidson. Дуже ними задоволений. Хочу протестувати ще цей варіант. Як вони будуть в таку холодну пору. Але вони мають систему обдуву, вентиляції, буде цікаво. Ну, є такий запасний варіант, є ще теплі краги теж. Але я їх третю пару вже не взяв. Ті будуть взагалі суперово, але у них реально руки потіють. І тепер цікавий варіант по шльому. Джет. Він же Джет.
Бачимо, все суперово, все суперово, але є одне но. У моїй комплектації Дніпряка є вітрове скло, яке повністю захищає груди і основний потік зустрічного повітря відправляє над шлемом. А шлем у мене полувідкритого типу. Бачимо стекло. Бачимо, що вітрозахисту тут не вистачає. Є завихріння повітря за ферінгом, є підтяжка холодного повітря в цю зону і є постійне підмерзаюче підборіддя. На холодну пору року я би рекомендував якийсь інтеграл. Або ось є такі комплектації з челюстю. Вони більше закривають низ, не так продуває нижню частину голови, і поїздка буде більше комфортна. Ну, тобто по захисту. Курточка є, штани є, обув є, рукавиці є. Але шлем це більш весна, осінь, літо. Для їзди в зимню пору року, ще раз наголошую, потрібно щось більше потужніше. З ліпшою вітрозащитою. Так, варіант утеплення дніпрячка, який використовували роками. Це ось така ось сюди сідуха. Обов'язково, обов'язково з натуральної шкіри. Тобто оця річ дає реальний ефект. Тепло, комфортно. Стан п'ятої точки просто суперовий. Так що на шкірі, на жаль, такого варіанта немає. Шкіра не дає такий варіант. Це потрібні гарні штанці, теплесенькі. А от отака волосата овчина, та, це річ. Так що бережіть себе, свою п'яту точку, не шукайте пригоди на свою п'яту точку. І буде все добре. Ну, якось так. Робимо висновки, бережемо себе, здоров'я, все буде Україна, тримайтесь.